Всіх вітаю на каналі фізичного реабілітолога.
На даний час недостатньо бути просто дитячим масажистом, потрібно бути фізичним реабілітологом, щоб бачити корінь проблеми, вміти проводити біомеханічне тестування та комплексно впливати на організм. На жаль, коли народжується дитина, не дають батькам інструкцію до застосування, а також як виховувати, як слідкувати за дитиною. І в сучасних пологових будинках дуже багато є тих медсестер, педіатрів та акушерів, які вже мають застарілі знання і не проходять навчання у сучасному світі. Вони допускаються багато помилок, а також батьки, дивлячись на них, потім допускають багато помилок у фізичному розвитку дитини. І це призводить до багатьох хвороб у дітей, які можливо було уникнути. Перше із них – це коли мама або тато вперше беруть на руку дитину.
Зазвичай це відбувається з підтримкою під голівку та під таз. Але так дитинка не відчуває себе захищеною, розкидає руки в різні сторони і по задній поверхні відбувається гіпертонус. Так, ні в жодному разі не треба піднімати дитину. Також піднімають під пахви. В такому випадку запрокидується голова назад і також м'язи спини знаходяться в гіпертонусі. А як же потрібно підіймати? Підіймати треба з групуванням і або ось так, як показано на відео, через спинку, або через бочок, один або інший. Найкраще це чередування бока. В такому випадку дитина групується, напружує м'язи по передній поверхні, і це буде слугувати профілактикою неправильних переворотів, потім неправильного повзання. І перевіряйте, будь ласка, поради педіатрів, масажистів та інших спеціалістів. Тільки батьки несуть відповідальність за здоров'я власної дитини. Будьте здорові!